Конфлікт між правим сектором та підприємством одного з херсонських бізнесменів, звістка про який вже встигла облетіти інтернет-простір, не має під собою жодних політичних підстав. Підприємець на прізвище Кірюхін, у якого є серйозна майнова суперечка з керівництвом мережі тридцять три квадратні метри, звернувся за допомогою до громадськості та відправився встановлювати свою справедливість. На руках у чоловіка мається судове рішення. Він має повне право вилучити свої вантажівки, які незаконно утримуються на чужому підприємстві. Варто відзначити, що ситуація з утриманням вантажівок склалася не просто так. Павло Кірюхін є боржником утримувача. Однак за судовим рішенням підприємець зобов'язується надати гарантії виплати боргу.
Транспорт был изъят по желанию э, Гирина Геннадия Наумовича, не имея на то никаких оснований, он удерживается до сих пор. Я обращался в милицию на протяжении полтора года. У меня было, э, был выход на территорию в виде обыска. Транспорт был найден, описан, но не передан мне.
Не дивлячись на наявне рішення суду, представники підприємства, що утримує злощасні вантажівки, на появу правого сектору відреагували досить бурно. Співробітники вийшли на вулицю і навіть озброїлися палицями. Віддавати транспортні засоби, очевидно, не збиралися. Вийшла справжня колізія. Підприємство відмовляється повертати вантажівки без виплати боргу, а борг володар машин виплатити не може, бо немає вантажівок, на яких він і заробляє.
Да заключите с ним договор. И чтобы дайте ему работу, и он вам отдаст.
Есть договор позыки.
Он же вам сказал об этом.
Так предлагали, давайте, будем работать.
Я отдавал до того периода, пока вы не забрали.
Два года не отдает. Скрывается, не берет трубку. Паша,
Давайте, мы вместе.
Давайте.
Трех, три стороны. Я буду гарантом, что он будет выполнять тот договор, который мы сейчас заключим.
До справи долучилася херсонська міліція, адже такі громадські формування, як правий сектор, не мають юридичного права сприяти виконанню судових рішень. Однак навіть начальнику Херсонського управління внутрішніх справ Олександру Кошовому не вдалося швидко владнати справу. Суперечки тривали більше двох годин.
Есть решение суда, и выполнить его мы обязаны. Если мы его не выполним, то наступает уголовная ответственность, в том числе и моя за невыполнение, если есть криминальное проваджение в Суворовском следствии, и мы проводим здесь следственные действия, выполняя решение суда, изымая имущество, э, принадлежащее Кирюхину, которое находится здесь на базе, то во вторник мы прибываем сюда вместе с следственно-оперативной группой, естественно, с человеком, которого имущество находится здесь, выполняем следственные действия, забираем имущество и передаем ему на ответственное хранение.
Врешті-решт, відносний компроміс був досягнутий. Переговори між підприємцями продовжаться вже після виборів, аби не загострювати конфлікт напередодні волевиявлення громадян.